Літієві акумулятори, літієві акумулятори, резервне живлення, підходь, забирай, чуть дорожче, ніж безплатно.
Алло. Алло, алло, я, я підходжу, я, я вже їх знайшов, да, дякую. Добрий день. А скажіть, будь ласка, мені треба Pylontech, а, дві, дві штуки хочу.
Доброго дня. Скільки? Дві штуки, прекрасний вибір, добра ціна, півтори тисячі доларів за одничку, за одиничку три тисячі за два.
Да. Дивіться, ну я дивився ціни в інтернеті, і, якщо чесно, я знайшов за тисячу сто доларів дешевше, ніж у вас, поэтому е, е, це вже не ваша справа.
В Китаї, наверное, да? Ага. Угу.
Значить, я вам зараз даю е, ось столько денег, тут чуть менше, ніж полтори тисячі доларів, і ви мені даєте два акума.
Коля, тут якийсь тип прийшов, дав гроші, гривні, що йому продать? Короче, бачу ту штуку. Оце забирай, іди додому. І буде тобі резервне живлення.
Оце, оцей, оцей генератор?
Оце, оцей генератор, да.
Так чекай, я хотів літій акумулятори, щоб у мене резервне живлення було.
Ну, тут ну, буде резервне живлення з тим генератором, а за це, за тишину, спокій і безпеку три тисячі доларів.
Ти, так чекай, я тобі дав п'ятерку гривень.
Ну так все добре, все чітко, зараз тобі його спакують. Коля, йди спакуємо генератор.
Це мені тільки на генератор вистачить?
І соляри йому візьми там каністру.
Так чуєш, це, це, це у мене в квартирі, я що, на балконі буду його ставити?
Ну, конечно, або провода кинеш удлинитель. Коля, удлинитель візьми йому. Скільки там метрів, який етаж?
Ну, метра три.
Метра три, що, перший етаж?
Ну, по, по другий поверх.
Другий. А, ну тоді візьми десять метрів, все.
Все, це я запаковую, так?
Зараз вам спакують.
Да?
Да, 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 все забирай.
Все, дякую.